<laughs> Так, е, в праву руку м'яч.
В ліву яйце.
Чи ви лі... Можете поміняти. Як вам зручніше?
Ну, ну, кидати в тебе?
Ні, не в мене.
Мені яйце лів... краще вправо взяти.
Да, вправо, вправо, вправо. Коли я говорю слово е, м'яч, об стол кидайте.
Так я яйце зараз розіб'ю.
Ні, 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 м'яч. А коли яйце, підкидуйте чуть-чуть яйце. На яйце. Отак, да. Е, зрозуміли?
Угу.
М'яч. Ні, м'яч має бути об стіл.
А, блін, бачиш, я вже провалила.
Да. М'яч має бути об стіл, а яйце вверх. Да.
Угу.
М'яч. М'яч. Яйце. М'яч. М'яч. Яйце. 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 М'яч. Яйце. М'яч. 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 Яйце. Яйце. М'яч. Яйце. Яйце. М'яч. Яйце. Яйце. М'яч. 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 Яйце. <laughs> Нічого собі, оце ви жарите.
У мене і ліва, і права працює.
Да, м'яч.
Да.
Яйце. Яйце. М'яч. Яйце. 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 М'яч. Круто. Я реально здивований. Катруся, йди сюди.